Вони були просто дітьми і раптом змушені були тікати. Протягом десятиліть вони зберігали свої історії в таємниці. Друга світова війна змінила кордони Європи і життя незліченної кількості дітей зі Східної Пруссії.
Bis zum 20. Oktober 1944 erlebten wir alle eine Kindheit wie der Himmel auf Erden.
До 20 жовтня 1944 року у нас було щасливе дитинство.
Am 21.
Та вже 21 жовтня нам довелося тікати на конях і возах.
Oktober mussten wir mit Pferd und Wagen die Flucht beginnen.
Східна Пруссія була найпівнічнішою провінцією німецького рейху. Після війни північна частина відійшла до Радянського Союзу, а південна – до Польщі. У міру просування Червона армія мстилася нацистській Німеччині. Це спричинило небачений раніше масовий відтік населення.
So viele tote Leute und die leere Koffer offen liegen.
Там було стільки трупів, валялися відкриті порожні валізи.
Und da ich habe gesehen Teddybären, einige Teddybären.
І я бачила багато плюшевих ведмедиків.
Und also ich habe gesehen die ersten russischen Reformisten und sehr, sehr schreiende Frauen.
Потім я побачила перших солдатів Червоної армії і почула жіночі крики. Їх ґвалтували просто на дорозі.
Die wurden vergewaltigt gerade dort auf dem Weg.
У колишній Східній Пруссії, в Кенігсберзі та його околицях десятки тисяч людей померли від голоду і хвороб. Часто залишалися тільки діти. Близько 20 тисяч із них втекли від голоду до сусідньої Литви, де працювали за шматок хліба або просили милостиню, щоб вижити. Їх стали називати «Вольфскіндер» або «вовчі діти». Вони блукали ворожим світом зовсім самотні.
Вовчі діти у Литві. Забуті сироти Другої світової війни. Репортаж Беттіни Штехкемпер.
Для 91-річної Йогани Рюгер це подорож у минуле. Цю поїздку до Литви організувала некомерційна організація «Союз вигнаних» у Нижній Саксонії. 80 років по тому колишні вовчі діти з Німеччини нарешті отримали можливість повернутися додому. Йоганні Рюгер було 10 років, коли вона втекла до Данцига разом із матір'ю та сестрами. На той час Польща перебувала під впливом Радянського Союзу і висилала так званих етнічних німців назад.
Dieser Ruf, Mama, die Russen kommen, das war richtig drin in einem schon.
Цей крик «Мамо, росіяни йдуть!» справді нас налякав.
Ne? Und da hat die sich versteckt.
Потім мама сховалася.
Und mal abends in der Dämmerung hat man das nicht mehr gesehen.
Одного вечора на заході сонця
Und da standen 7 oder 8 oder 9, ich weiß es nicht mehr genau.
навколо нікого не було. А потім з'явилися вони. Їх було семеро, восьмеро або дев'ятеро, я точно не пам'ятаю.
Schon die Hosenträger unten und der eine ging rein und Mutter war nicht da.
У них вже були спущені підтяжки. Один із них зайшов до будинку, але мами там не було.
Nun wollten die wissen, wo die Mutter ist. Da haben die uns geschlagen und haben wir alle drei die Treppe gekriegt.
Вони почали питати, де мама, і побили нас усіх трьох.
Und da habe ich gesagt, die Holzpfeile, kennen Sie das, wenn Holz, Brennholz so aufgestapelt wird?
У відчаї я вказала на купу дров і сказала, що вона там. Вони взяли свої гвинтівки з багнетами і почали тикати в дрова.
Da habe ich in meiner Verzweiflung, da drin ist sie.
І моя молодша сестра подумала, що мама і справді там, і що вони збираються її заколоти.
Da haben die gleich aufgeflanstes Gewehr genommen und haben in dem Holz rumgestochert.
У неї почалася істерика, вона кричала кілька годин.
Und meine kleine Schwester, die dachte ja, das stimmt. Und jetzt erstechen sie die Mutter.
Вона думала, що тепер у нас більше не буде мами.
Da hat die ihren Schreianfall Gekriegt, das stundenlang. Da habe ich gedacht, da kann man keine Mama mehr.
85-річна Луїза Квіч є головою асоціації «Едельвейс. Вовчі діти». Її створили ті, хто вижив після тих подій. Сотні колишніх східнопруських вовчих дітей, таких як вона, були примусово асимільовані в Литві. Їм дали литовські імена і заборонили говорити німецькою. Луїзі було 4 роки, коли вона втекла з Кенігсберга зі своєю тіткою. Її мати була змушена піклуватися про 4 інших дітей.
Die wollten nach Westen, natürlich, wir alle wollten nach Westen, aber wahrscheinlich sie wurde umgebracht, weil ich einmal mich erinnere, dass ich krabbelte bei einem Haufen von Menschenleichen und ich war dort allein und krabbelte einsam, nur ich.
Звичайно, вона хотіла виїхати на захід, як і всі інші. Та наймовірніше її вбили. Я пам'ятаю, як одного разу повзла крізь купу людських трупів. Я була зовсім одна. Тільки я. Луїза була занадто маленькою, щоб усе запам'ятати.
Ich war irgendwo in einem Heim, da gab es mehrere Kinder, aber alle, ich auf jeden Fall, ja, wir hatten Hunger, Hunger und Durst.
Я була в якомусь будинку. Там було кілька дітей. Ми всі були голодні. Принаймні я. Я хотіла їсти і пити. Я завжди чекала, що, можливо, хтось із моєї родини прийде і забере мене.
Und ich immer wartete, vielleicht kommt jemand von der Familie und nimmt mich.
Та цього не сталося.
Aber das geschah nicht.
Потім, пам'ятаю, прийшли російські солдати.
Und dann, ich erinnere, russische Soldaten. Und diese Truppe schon ging zurück nach Russland.
Ці війська вже поверталися до Росії. Я була майже впевнена, що вони заберуть мене.
Und es ist 90%, dass ich sollte auch mit ihnen bis zu Russland, nach Russland gehen.
Вони забирали німецьких дітей до Росії так само, як зараз забирають українських.
Die nahmen auch deutsche Kinder nach Russland, wie jetzt ukrainische Kinder damals auch.
Луїза хотіла б приєднатися до поїздки пам'яті, та здоров'я не дозволяє. Вона бере участь лише в Національному дні пам'яті Литви, присвяченому вовчим дітям, який відзначають уже другий рік. Дорогою до Каунаса, другого за величиною міста Литви, німецька група відвідує військове кладовище. Тут поховані російські та німецькі солдати. Йоганна згадує сусідку, у якої, як і у багатьох інших жінок, була так звана російська дитина.
Die hatten auch so ein Baby, die haben das einfach weggeschmissen, das lag draußen und war dann mit Unrat bedeckt.
У них теж було таке немовля. Вони просто викинули його. Воно лежало на вулиці у багні.
Und da guckte nur so ein Händchen raus.
Стирчала тільки маленька ручка.
Und wenn wir da lang gingen, das haben wir uns angeguckt.
Ми завжди дивилися на нього, коли проходили повз.
So roh waren wir Kinder schon.
До чого ж черствими ми тоді стали. Мати Йогани була змушена працювати в радянському колгоспі, однак сім'я голодувала. Коли Йогані було 11, вона пішла з молодшими сестрами просити милостиню в Литву.
Bis Sind wir auf Güterzüge gefahren und da mussten wir aber aufspringen, wenn der anfährt, der Zug.
Ми їхали товарними поїздами до Тільзита. Нам доводилося застрибувати в поїзд на ходу.
Ging bis Tilsit und in Tilsit mussten wir nach Tauroggen laufen.
Тільзит був кінцевою станцією. Звідти ми йшли пішки до Таураге.
Das ist dann schon Litauen. Über die Memel, die Brücke war gesprengt, da war so eine Ponton, heißt diese Brücke.
Це вже була Литва. Міст через річку Мемеле був підірваний. Там були понтонні мости.
Und da fielen manche Kinder rein, die so schon halb tot waren und von Müdigkeit nicht mehr konnten, sind dort viele ertrunken.
Діти падали туди вже напівмертві від виснаження, не в силах іти далі. Багато хто тонув. Сьогодні міст королеви Луїзи відокремлює Калінінградську область Росії від Литви. На російському боці виділяється літера Z – символ вірності Путіну. Йоганна рада знову опинитися біля церкви Архангела Гавриїла у Каунасі. Черниці давали їй та іншим дітям їжу та одяг і купали їх. Зараз вона хоче побути на самоті. Доля Луїзи також вирішилась у Каунасі. Червона армія взяла її з собою як свого роду талісман.
Wir hatten einen Aufenthalt irgendwo in Litauen, in der Stadt Kaunas.
Вони зупинилися десь у Литві, в місті Каунасі, і я гралася там на вулиці.
Und ich dort spielte draußen und dann ich wurde bemerkt von einer litauischen Familie und dann die kamen noch ein paar Male und dann ich wurde gemocht einfach.
Мене помітила литовська родина. Вони повернулися ще кілька разів, а потім викрали мене.
Ich bekam Pralinen und ich ging entlang Zaun und da gab es ein Loch und ich war schon draußen, ja.
Мені дали шоколад. Я йшла вздовж паркану, там була щілина, і я вибралася.
Und wurde versteckt irgendwo in einem Dorf bei Verwandten.
Вони сховали мене у родичів у якомусь селі. Прийомні батьки Луїзи з жалю взяли чотирирічну дівчинку до себе, хоча це було дуже небезпечно. На відміну від інших дітей зі Східної Прусії, їй дозволили ходити до школи, та вона вже не могла бути німкенею.
Wenn ich war schon in dieser Familie, das erste war streng verboten, Deutsch zu sprechen, nur Litauisch.
Коли я потрапила до цієї родини, мені одразу ж сказали, що говорити німецькою суворо заборонено, тільки литовською.
Aber trotzdem, ab und zu, ich machte das heimlich mit meinem Teddybär, den bekam ich endlich, ja.
Іноді я потайки говорила німецькою з плюшевим ведмедиком, якого нарешті отримала.
Aber ich wurde immer bestraft, für jedes deutsche Wort sehr streng bestraft, weil wir alle schon gewesen damals, es gab sehr viele Kinder schon, ostpreußische Kinder in Litauen.
Та за кожне німецьке слово мене карали, суворо карали.
Und wir sind gewesen alle als ob Faschisten.
У Литві вже було багато дітей зі Східної Прусії.
Egal ob Kinder oder Erwachsene, das war sowieso sehr, sehr großes Risiko, deutsch zu sein.
Усіх нас вважали фашистами. Дитина ти чи дорослий, бути німцем було дуже ризиковано.
Wie hießen Sie in Litauen? In Litauen Alfreda Pipiraite.
Як вас звали в Литві? Альфреда Піпірайте. Крістофер Шпац – історик, який одним із перших дослідив історію вовчих дітей їхніми очима. Він зустрівся з більш ніж 50 очевидцями. Багато з них розповіли свої історії вперше.
Es waren ausnahmslos Alles starke Menschen und Einzelkämpfer.
Усі вони, без винятку, були сильними людьми і самотніми борцями.
Also sie haben auch in späterer Zeit selten waren sie in Vereinen aktiv, selten haben sie sich politisch betätigt.
Навіть після війни вони рідко брали участь у громадській діяльності та майже не займалися політикою.
Sie waren schon auf Unsichtbarkeit, auf sich anpassen trainiert, sind beeindruckende Wege gegangen, aber mit einer Stärke aus sich heraus und eben der ganz tiefen existenziellen Erfahrung, dass sie sich nur auf sich selbst verlassen können.
З дитинства вони вчилися бути непомітними та пристосовуватися. Їхній життєвий шлях був унікальним. Вони керувалися внутрішньою силою та глибоким екзистенційним досвідом, який навчив їх покладатися лише на себе.
Понад 50 років по тому Луїза дізналася, що її біологічну матір застрелив росіянин на очах у її братів і сестер. Після здобуття Литвою незалежності їй вдалося знайти їх за допомогою Червоного Хреста.
Am Anfang an, die Brüder, die anderen Brüder, die wollten mich nicht sehen.
Від самого початку інші брати не хотіли мене бачити.
Ich war in Deutschland schon, die wollten nicht sehen.
Я вже була в Німеччині, але вони не хотіли зі мною зустрічатися.
Ich denke, das war Einfluss von ihren Frauen.
Гадаю, це вплив їхніх дружин.
Naja, da kommt keine Russen, wird was verlangen und lass es lieber.
Цій російській жінці щось від нас потрібно, краще її уникати.
Und ich bin bei meiner Schwester gewesen.
Я залишилася у сестри.
Mit Schwestern, alles war am besten.
З сестрами проблем не було.
Aber mit Brüdern, nein, ich habe sie nicht getroffen.
Та з братами я не зустрічалася. У родині мене вважали російською сестрою.
In der Familie, ich war die russische Schwester.
Ця російська сестра згодом стала успішним інженером-будівельником, дружиною, матір'ю і бабусею. Ми відвідуємо меморіал, присвячений вовчим дітям у Таураге. Звідси видно російський кордон.
Gucken Sie mal das Mädchen an, so dünn.
Подивіться на цю дівчинку, вона така худа. У 1948 році Йоганну перевезли до Східної Німеччини. Вона стала фінансовим клерком, вийшла заміж і народила дітей. Однак в НДР до неї ставилися з підозрою, тому що вона відмовилася вступити до товариства німецько-радянської дружби. Це день пам'яті про литовських вовчих дітей. Багато з них не дожили до наших днів, але ті, хто вижив, глибоко вдячні литовцям. Без їхньої допомоги тисячі дітей зі Східної Прусії не мали б шансу вижити, однак ті важкі роки залишили свій слід.
Nein, ich wollte nie heiraten übrigens, weil alles, ich fand, alles ist hier vorläufig für mich.
Я не хотіла виходити заміж. Я думала, я тут тимчасово.
Ich gehöre nicht zu diesem Kreis hier.
Я не належу до цього кола.
Ich bin Fremde und irgendwann wird was verändert, ja.
Я чужа, і колись усе зміниться.
Als ich meinen Mann kennenlernte, der hat ewig gebraucht, bis da was zustande kam.
Коли я зустріла свого чоловіка, минуло багато часу, перш ніж це переросло в кохання.
In der Liebe. Er hat so viel Geduld gehabt mit mir. Ich habe nie als Kind gesehen, wie Ehepaare miteinander Tage verbringt oder dass sie sich liebkosen oder was.
Він був дуже терплячим. У дитинстві я не бачила, що пари проводили час разом або виявляли почуття.
Das habe ich ja nie erlebt.
Я ніколи не відчувала цього.
Das war so schwer für mich dann.
Тоді мені було дуже важко.
Ne? Ich habe immer gedacht, die Frauen in Danzig, die schrien, man, die starben ja voller Blut alles.
Я постійно згадувала крик тих жінок у Данцигу, які загинули.
Und die starben dann.
Вони помирали там у калюжах крові.
Und ich habe immer gedacht, das ist ganz was Schreckliches, dass mir auch wehtut oder irgendwie.
Я завжди думала, що це щось жахливе, що це якось зашкодить і мені. Та зрештою все склалося добре.
Aber es hat sich dann sehr